Прикольно, що ми якби під водою, але не під водою. Ми Спанч Боб. <laughs> О, хто живе на дні океану? КіберКліщ. Кіберштани. <laughs> Це вже другий білий неврон, якому ми допомагаємо. Було б забавно, <laughs> якби всі інші неврони були чорними і агресивними, да? А от білі вони не агресивні, так чисто повісточка, повісточка. <laughs> У нас знов в одну дорогу з'єднується і знов зараз ро-ро-ро-ро-ро. Налякать хотів, а не вдалося. І нам випав брюлерун. Вибачте, <laughs> блює. 1134, Карл! Трубадім. Правильно, Труба Дмитро. Подовську камавте, бро. <laughs> 2000! Хорош! Вони побивали найкращого моба, диви. Козляри. Недарма ми їх убили. Ні, ну ми б і так їх убили. І найкращого моба ми б теж убили, але цей просто величезний. Уникай їх за всяку ціну. Тримайся подалі, каже. Не вийшло. Я старався як міг, чесно. Як за посібником просто. Ну, я не хвалю, але об'єктивно воно було так.